Ну і зараз ще одна новинка, яка, я впевнений, може стати хітом. Чому? По-перше, це шейвер, шейвер, який підійде для гладкого гоління. Дві плаваючі голівки, зручна ручка, також дисплей інформаційний, дисплей показує рівень заряду акумулятора, також додаткові датчики, датчик, що потрібно підлити, не мастило підлити, вибачте, промити, що потрібно. Вхід ю ес бі Type-C. дев'ять тисяч обертів, ось це тут заявлено навіть. дев'ять тисяч обертів двигуна, це висока швидкість, звичайно, підійде для складних завдань. В комплекті є ще одна сітка запасна, ну, можна використовувати її як запасну. Взагалі вони відрізняються тим, що тут е, рекомендовано для стриж... для гоління голови, а тут для гоління облич. Тут це буде намальовано, але, наприклад, якщо одна зіпсується, то другу можна використовувати як запасну основну. В комплекті кабель ю ес бі, щітка і в комплекті ось такий зручний чохол для транспортування зберігання. Тому ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кому треба, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, відправимо швидко, вчасно, будемо раді співпраці. Працює сто вісімдесят хвилин від акумулятора, може працювати від мережі. Час зарядки до двох годин. Ось тому, в принципі, дуже класна модель. Це у нас VGR V триста шістдесят вісім.